Вітаю. Е, Я музикант, е, навчаюся на музиканта професійно, е, граю на такому інструменті, як гобой. Це доволі дорогий інструмент, тому з самого початку першого курсу я почала накопичувати, щоб е, змогла його купити до вступу у вищий заклад. Спочатку відкладала зі стипендій. З третього курсу, з вісімнадцяти років я пішла на першу роботу. На четвертому курсі я вже працювала на двох роботах і паралельно навчалася, щоб змогла накопичити. І під кінець четвертого курсу я поїхала на консультацію в консерваторію. І мені повезла з собою ту суму, яку я накопичила, це десь в мене на руках було біля тисячі доларів. Е, я приїхала до викладача, кажу, от в мене така сума. Е, вот, я хочу купити інструмент. Він каже, ну цього мало. Я кажу, а скільки треба? Він каже, ну хоча б в два-два з половиною рази більше. Я думаю, ну клас, <laughs> де я їх візьму? Але з консерваторії я тоді поїхала, я не хвилювалася, Бог мені дав такий спокій чомусь. Я знала, що в мене інструмент буде і все. Звісно ж, одразу кинула клич по домашках своїх, по домашці моїй мамі, <laughs> всім і молитовникам. Ось, щоб всі молилися, тому що я розуміла, що я ніде ці гроші не візьму. І всі молилися за це. Ну, я вже не переживала, думаю, десь через три тижні. А я ще сказала Богу, Боже, якщо ти це зробиш, ну, я не знаю, як ти це зробиш, але якщо ти це зробиш, я піду свідчити в церкву. <laughs> Ось, і буквально через три тижні мені ці гроші просто подарували. Причому <laughs> рівно ту суму, яку мені потрібно, і цей інструмент, він е, французький, він якісний, але він трошечки м, старий, і він потребував рихтування невеличкого, там заміни подушок, механіки. І Бог забезпечив ще й ремонт повний, тому цей інструмент зараз повністю в ладу. Я вступаю у вищий заклад з крутим інструментом. Е, хочу подякувати одразу домашкам, всім, хто за мене молився. Ось, і хочу сказати, що дуже важливо, коли у вас є якась фінансова ціль, дуже важливо бути вірним в десятині, тому що таким чином Бог відкриває нові можливості в ваших е, фінансових відкриттях. Дякую Богу.